В чому різниця при фарбуванні заготовки? Алкідна фарба. Не рекомендую, це колись були тести. Акрилова. На водній основі. Матова. Максимально якісно виглядає виріб для домашнього застосування. Також є версії з морилкою спиртовою, але з торців по волокну на задніх частинах утворюються такі речі. Також, і тут теж, також може виникнути ось такий нюанс, якщо покривати декілька шарів поспіль і не дати висохнути попереднім. Ось так.